Угорщина передала чергову гуманітарну допомогу Україні. Дві вантажівки та мікроавтобуси з допомогою українським партнерам передав парламентський держсекретар МЗС Угорщини Левенте Мадяр. Окрім цього, держсекретар привіз для закарпатських шкіл ноутбуки та інше технічне обладнання.
Egy hónapon belül másodszor vagyunk itt Beregszászon.
За місяць ми вже вдруге тут у Берегові з метою, аби передати допомогу Закарпаттю та тим регіонам України, які потребують підтримки. Угорщина вже від початку війни проводить інтенсивну гуманітарну підтримку в Україні. Допомогу надаємо і далеко за межами Закарпатської області. А вже ж вагома частина нашої діяльності сконцентрована на цей регіон. Адже ми приділяємо велику увагу розміщенню та забезпеченню переселенців. На відміну від Закарпаття, в інших регіонах України набагато складніша ситуація, адже Закарпаття є острівцем миру в цій війні, поки в інших регіонах відбуваються значні руйнування. Останнім часом в новинах багато можна почути про Херсон, де після визволення перед українцями відкрилася картина жахливих руйнувань. Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита особисто відвідав цей регіон. Він повідомив нас про те, що там є велика потреба в генераторах, адже там нема ні електроенергії, ні водопостачання та взагалі ніяких базових потребностей для життя. Ми відразу відреагували на це звернення та за декілька днів змогли перенаправити 250 тисяч євро на придбання генераторів для Херсонщини. Саме їх ми сьогодні передали. Також ми принесли 350 ноутбуків для українських шкіл, для того, щоб діти, які не мають змоги брати участь в очному навчанні через військові дії, і надалі мали можливість навчатися. У Берегові ми передали приблизно 100 ноутбуків для навчальних закладів, як з угорською, так і українською мовою навчання. Решту буде передано до інших областей України. Прохання про забезпечення від українського уряду надійшло ще влітку. Декілька тижнів тому ми тут відкрили садочок. Також ми почали будівництво садочку в місті Бородянка. Також ми встановили наріжний камінь центру, який незабаром будуватимемо в місті Буча, який цілком замінить зруйновану адмінбудівлю міста. Це серйозний проект загальною вартістю в 10 мільйонів євро. Мабуть, всі розуміють, чому ми взялися за цей проект саме в Бучі. Адже кожен з нас знає про ті жахіття, які там відбувалися, і розуміємо, що на нашу присутність та підтримку там розраховують навіть більше, ніж тут, на Закарпатті.
Tőlünk az ukrán kormányzat, hogy konkrétan laptopok beszerzésével segítsük a munkájukat. Néhány héttel ezelőtt egy óvodát adtunk itt át, elkezdtünk egy óvodát építeni Borodyankán, Kijevhez egészen közel letettük az alapkövét annak a központi intézménynek, amit Bucsa városában fogunk hamarosan felépíteni a zöldmezős beruházás keretében, ami a lerombolt önkormányzati infrastruktúrát fogja jelentős.
Ми допомагаємо там, де в цьому найбільша потреба. Зараз ми зустрілися з заступником міського голови міста Буча. Йому ми передали два мікроавтобуси, які ми пообіцяли ще влітку. Цим ми намагаємося допомогти надолужити втрати, які вони зазнали, та підтримати їх мобільність.